Вихованці комплексної ДЮСШ взяли участь у спортивному заході. Його спрямували на розвиток дітей та їх заохочення до різних видів спорту.
По-перше, це дати дітям якусь розрядку в наш такий нелегкий час, щоб вони відчули той дух спортивної боротьби і змагальний дух.
Перед початком активностей дітям провели руханку. Після цього вони могли взяти участь в естафеті та відвідати майстер-клас із футболу.
В сьогоднішній захід у нас входить руханка, естафета і майстер-клас футболу, який проводить тренер-викладач нашої спортивної школи Казійчук Віктор Романович.
Такі заходи дають дітям можливість відволіктись від навчання, отримати заряд бадьорості та обрати для себе напрямок у спорті. Спорт – найкращі ліки від поганого настрою. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.